Вітаю, друзі! Хочу показати вам про Катар.
И вода. Вот это вот улица, вот прям улица. Вот это вот кондиционер.
На вулиці кондиціонер на дорозі.
Учитывая, что температура улицы тридцать восемь плюс то
Безкоштовно, уявіть, для всіх безкоштовна електроенергія в Катарі. Я до чого веду? Країна, де немає Верховної Ради, от вона живе так. Де є Верховна Рада, <laughs> всім треба їсти, всім треба електроенергії, а нам не вистачає. Розумієте? Ну отак, такий якби юмор, але по факту, бачите, на вулиці, на асфальті, кондиціонери під ногами. Уявіть, як люди живуть. Чому живуть? Тому що не крадуть, тому що людям щось хочуть дати. Взяти собі, заробити і людям щось дати. Друзі, отак. От, ну це така, це лірика. Дивіться, ситуація е, складна, я вважаю, е, ну, для, дуже неприємна, можна сказати, для сімдесят другої бригади, для її авторитету. Чому? Е, Київська міськрада е, перейменувала провулок Бестужева на провулок е, Кузьменка Андрія, Кузьми. Тобто знайшли голоси і там буде тепер провулок Кузьми. А голосів на вулицю сімдесят другої бригади, на честь сімдесят другої бригади чорних запорожців, які відстояли Київ, я вважаю, відстояли, які не пустили колону чеченців, найбільшу колону, да, що підходила в Київ, чеченів зупинили вони. Я прізвище людей і особисто знаю близько людей, які стояли на цьому мосту. Розумієте? І не знайшлося голосів. Ну, не упирі, скажіть, як це ще назвати? А, тому, дивіться, Камали Харріс, кандидат в президенти вже, да, від, від е, демократів на сьогоднішній день, вже всі знають, всі про неї говорять, вона е, бивший прокурор, вона прийде, вона там проведе аудит. Дивіться, в Америці, щоб ви собі знали, аудит не проводять бувші прокурори. Аудит не проводять е, президенти, бувші чи сьогоднішні. Там є служби, які працюють незалежно від прокурорів, президентів, є служби, які цим займаються. І вони сьогодні в Україні цим займаються. Тому не переймайтеся за це. Хто там прийде до влади, то е, питання третє. От. То їхні проблеми, а не наші. У нас все буде добре з будь-якою владою, я на то надіюся. Е, ще одне, дивіться, заступник бувшого міністра оборони Резнікова, яйця по сімнадцять, пам'ятаєте, да? От, Ростислав Замлинський такий, так? От. Отримав посаду е, в міністерстві. Там, я не знаю, зам якийсь, знову, там, знову вони будуть е, Знову будуть щось красти, я так розумію. Тому що вони сиділи на схемах, але все одно отримують посади. Тобто, що в нас мінус в чому? Їх ловлять на взятках на якихось, а потім переводять просто на іншу посаду і крутять по кругу, щоб ці схеми, не, ну, щоб воно не зупинялося, розумієте? От, поки воно отак у нас, на жаль, працює, тому по-іншому я навіть не знаю, як воно буде е, працювати по-іншому. Тому, друзі, ще хочу вам також е, нагадати про наш Telegram-канал, де я вже вчора вперше виходив в ефір. А, ну, в принципі, класно, перший раз, але цікаво. А, були люди, ми спілкувалися, багато запитань. А, сьогодні в вісімнадцять нуль нуль я теж надіюся вийти в ефір в телеграм-каналі. Тому запрошую, друзі, хто дивиться нас, приєднуйтеся, будемо спілкуватися в прямих ефірах. Вот. Що ще, друзі? Я думаю, що ситуація в країні, вона має вирівнятися в плані е, воєнних дій, тому що я вам казав, да, до осені будуть намагатися припинити це все, але перед тим, як припинити, ми маємо жорстко вдарити по них. І ви бачите зараз, не тільки я про це говорю, дуже багато людей говорять, і ви бачите це все в телеграм-каналах, ви бачите в тіктокі, що ми наносимо зараз досить потужні удари і по Криму, по інфраструктурі, і Ростовська область, і Брянська, і, ну, коротше, жорстко зараз. Я думаю, що е, буде нанесено в найближчі місяці максимально ударів для того, щоб зменшити можливість поповнювати, підвозити боєприпаси і все інше росіянам. Всередині країни теж зробити їм відключення світлу, там вже є проблеми з цим, і з нехваткою топлива. Потім я надіюся на те, що американці, так як вони запланували, вони підтягнуть до а, кордонів е, е, наших і російських ближче, це Польща там і е, країни НАТО, Литва, Латвія е, і таке інше, підтягнуть е, установки от, е, патріотів і не тільки, і зможуть на сьогоднішній день, так як е, наші спецслужби вибивають їм очі і закривають їм уші, так, локат, їхні локатори, які е, мали можливість відслідковувати е, польоти ракет, ці велетенські їхні е, машини, які могли це все фіксувати, сьогодні знищуються е, спецслужбами нашими, і ГУР, і Ес Бе У, і Зе Се У. Я думаю, що такими ударами виключити світло, не дати можливості бачити, звідкіля піднімаються ракети, потім підтягнути туди ще й балістику. І я думаю, що в кінці кінців все закінчиться. І закінчиться, я думаю, що в наш бік. Я надіюсь на те, друзі. Тому буду закінчувати. Дякую і до побачення.